Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Порядкова лічба, орієнтування у просторі. Наталка і ведмедик зібрались до їжачка на день народження. Але їм потрібно вибрати подарунок. Вони вирушили до магазину іграшок. Подивіться, як багато іграшок. Що ж обрати? Давайте розглянемо більш детально полицю з іграшками. Дітки, розгляньте і назвіть, які іграшки є в магазині. Так, пірамідка, лялька, ведмедик, автомобіль та м'яч. Давайте разом полічимо, скільки іграшок на верхній полиці. 1, 2, 3. Молодці! А скільки іграшок на другій полиці? 1, 2, 2 іграшки. Розумнички. А яка іграшка стоїть перша на верхній полиці? Так, пірамідка. А яка друга іграшка на верхній полиці? Лялька. А третя? Третя ведмедик. Молодці. А яка іграшка стоїть першою на нижній полиці? Вірно, автомобіль. А другою стоїть м'яч. Скажіть, малята, яка іграшка стоїть перед лялькою? Так, пірамідка. А яка іграшка стоїть після ляльки? Так, вірно, ведмедик. А яка іграшка стоїть після автомобіля? Так, м'ячик. А зараз я вам пропоную пограти у гру «Чого не стало?». Зараз пропоную вам іще раз розглянути полицю з іграшками. Запам'ятайте, де що знаходиться. А зараз заплющіть очі.
Якої іграшки не стало? Погляньте. Так, вірно, ляльки. Заплющіть очі. Якої іграшки не стало? Розумнички, пірамідки. Заплющіть очі. Якої іграшки не стало? Вірно, ведмедика. Заплющіть очі. Якої іграшки не стало? Та ви мої розумнички, звісно, м'ячика. Наталка і ведмедик обрали подарунок для їжачка. А щоб дізнатися, що ж вони обрали, треба відгадати загадку. Слухайте, малята, уважно. Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся. Чи вгадаєте, як звуся? Чи відгадали ви, малята, що це за іграшка така? Так, це м'яч. Наталка з ведмедиком вирушають на день народження до їжачка. І наше заняття завершується. До нових зустрічей!